Знаєте, коли закінчиться щось, починається щось нове, ти хочеш, щоб все погане залишилося в цьому місяці і щось хороше було в наступному. Що хорошого нас чекає в грудні і загалом які події чекають українців?
Друзі, ну, звичайно, ми наближаємося вже до Нового року, і дійсно хочеться свята, хочеться відчувати, що дійсно є місце для цього свята і позитивні новини ми всі дуже-дуже чекаємо. І якщо говорити про хороші моменти, то а, перша половина грудня – це все, що у нас працює, а, гармонійний аспект астрологічний в карті України, який дає нам і нову зброю, і нові воєнні можливості, незважаючи на те, що ворог зараз дуже жорстко, ну, фактично тисне на фронти і просувається, і дуже багато обстрілів, і величезна кількість у нас людей зараз, ну, в такому перманентному стресі знаходиться, але все одно у нас будуть успішні воєнні операції, у нас будуть успішні такі неочікувані і дуже складні дії для нашого ворога. Це період до п'ятнадцятого грудня. Я би чекала ще позитивних новин, особливо це якісь там обстріли вглиб території Росії, це якісь такі, ну, як диверсійні, неочікувані заходи, тому це дійсно буде і варто цього нам чекати. А що стосується взагалі місяця, то він, ну, такий непростий. І е, в першу чергу, про що я хочу сказати, це аспект Плутона, який буде проходити по Сатурну в гороскопі України з п'ятнадцятого, навіть так, десь з чотирнадцятого грудня, ми це будемо відчувати досить активно, і це такий процес, який затягнеться на січень і першу половину лютого, тобто ми тут в прогностиці виходимо за рамки місяця, і це астрологічний аспект, який показує максимальний тиск з боку ворога, а максимальну, напевно, загрозу для нашої енергетики. А, тому те, що нам обіцяли, що там зима буде складною, ну так, я бачу це астрологічно і можу це підтвердити. А, я думаю, що будуть і відключення світла, і будуть от ближче до Нового року, з другої половини грудня. А, я думаю, що ворог буде бити конкретно по енергетиці, по критичній інфраструктурі, робити це свідомо. От, але, знову ж таки, ми зараз більш захищені, ми зараз більше готові до всього, ми теж не сиділи без діла просто так. Тому, ну, зима у нас така, знаєте, загартовуюча нас, а, але фактично от цей аспект ми з вами проходимо.
І, і далі е, ну, буде трошки легше. Е, Тобто не буде вже такого е, тиску і е, такої внутрішньої, напевно, напруги. Е, Це з, ну, з таких основних моментів на а, найближчий місяць.
Можливо, є якісь дати грудня, на які варто звернути увагу, і в хорошому, і в поганому сенсі. Можливо, якісь там обстріли будуть, е, такі прям масштабні.
Ну, дивіться, у нас з вами е, першого гру, в перший день зими у нас починається новий місячний цикл молодик, новолуння, е, це співпадає у нас. І е, зазвичай е, дуже активується ворог саме на такі точки: новий місяць і повний місяць. Тому от е, зараз вже там тридцяте, перше, друге, ось цей період він з такою підвищеною небезпекою. А, бережіть себе, будь ласка, і взагалі це період, коли е, у- навіть у нашому повсякденному житті, якщо ми не говоримо про воєнну ситуацію, варто трошки себе поберегти енергетично, ментально, фізично, а, знизити е, навантаження, тому що в нас е, ну, е, енергетичний запас трошки падає в періоди нового місяця. І також це період повного місяця, це а, з чотирнадцятого по сімнадцяте грудня. Там є астрологічні аспекти, які говорять про те, що буде активація ворога. Це масовані обстріли, це більша небезпека для е, населення, для е, важливих об'єктів на території нашої країни. І е, справа в тому, що в карті е, повного місяця, повні, а, там, ну, така досить напружена конфігурація в гороскоп України падає нам, активований Марс, тому е, ну, ми будемо бачити, що ворог так, знаєте, шаленіє. І традиційно, звичайно, перед Новим роком, друзі, теж я бачу астрологічні аспекти, які от з двадцять восьмого грудня до другого січня. Але я думаю, що це і без астрології всім зрозуміло, що е, на Новий рік вони, звичайно, будуть е, ну, максимально старатися, щоб ми не відчули ні спокою, ні свята, тому е, давайте будемо е, е, готуватися морально і, ну, не зважаючи ні на що, ми пам'ятаємо, що а, мир настане, і нам важливо цей досвід пройти і стати сильнішими, а, стати кращими і не, е, знаєте, не скотитися у цей звірячий стан, тому що війна це, це дуже страшно, насправді, це дуже складно, але ми повинні залишатися людьми, це важливо. Із хороших новин дуже хочеться вам щось таке позитивне, хороше розказати. Е, Я завжди звертаю увагу на силові точки.
Е, Ми з вами проживаємо своє життя під сонцем, під зорями, і ми всі так чи інакше вписані у цю таку велику космічну систему. І двадцять першого грудня починається новий астрономічний рік, це зимове сонцестояння, і традиційно всі практики, астрологи, езотерики використовують цей час для того, щоб працювати із мріями, для того, щоб працювати із цілями. Це зараз дуже важливо. Це такі магічні перехідні моменти насправді. І це час і для очищення дуже хороший, наприклад, двадцяте грудня. А якщо ви хочете, щоб щось у вашому житті завершилося, щоб якесь відбулося очищення, перехід на новий рівень, на новий виток в вашому житті, дуже класно двадцятого грудня, напередодні Дня зимового сонцестояння, запалити свічку і просто, от, знаєте, хтось молитвою, да, хтось там своїми словами, хтось, можливо, володіє певними практиками, там, енергетичними. Ви можете говорити із Всесвітом, говорити із Творцем у цей час і просити, щоб ваше життя очистилося, щоб ваше життя змінилося, щоб пішли якісь негаразди і проблеми. І так само двадцять першого грудня це вже у нас новий рік. Насправді новий рік наступає не першого січня, тому що це таки просто календарна така дата, рандомна, да? Вона не прив'язана ні до чого, а справжній а, астрономічний новий рік, коли у нас а, починається новий е, такий виток, а, коли день починає по хвилинці, потрошку, потрошку у нас додаватися, і сили світла стає більше, починається саме двадцять першого. І вважається, що наші молитви за близьких, за нашу країну, за себе, вони дуже-дуже сильні саме у цей день. Тому, друзі, налаштовуємося, як би не було складно, ми повинні формувати позитивне поле для себе і для своєї родини, це як мінімум.
Обведіть ці дати собі в календарику зараз, щоб ви не забули. Обов'язково зробіть ці практики. Хотіла ще вас спитати щодо певних політичних змін, які плануються у нашому уряді. Пішли слухи, ну, підтвердити цю інформацію не можна, можна назвати їх лише слухами, що планують звільнити пана Буданова. З точки зору астрології, як його доля повернеться? Чи дійсно його планують звільнити, чи все ж таки, як він сказав, нікуди він не збирається йти?
Ну, ви знаєте, я дивилася гороскоп, звичайно, немає в нас точного часу народження. А якщо Говорити про ризики для звільнення і певні зміни, то, ну, я не бачу якоїсь критичної ситуації, скажу чесно. Ну, перша половина грудня, якщо пройде без змін, то я не думаю, що його а, звільнять. Тобто там є така ситуація, ну, п'ятдесят на п'ятдесят якась, от, а знову ж таки, з точки зору космограми, тому що в професійній астрології дуже важливий точний час народження людини. А, тобто е, якісь такі от коливання, трошки нестабільна ситуація є на першу половину грудня, теоретично вона може дати звільнення. Але, ну, не вистачає мені, знаєте, якихось таких вісомих аргументів, так, щоб от точно вам сказати. А якщо не відбудеться цього до е, середини грудня, то я не думаю, що звільнення буде протягом зими.
Е, Загалом якісь, можливо, політичні зміни нас е, чекають в уряді, можливо, загрози комусь.
Ви знаєте, у нас з другої половини грудня, знову ж таки, ми проговорили вже трошки з вами про аспект Плутон-Сатурн в гороскопі України. У нас почалася ера Водолія, до речі, я думаю, що всі про це вже чули, наші глядачі. І, власне, вона дуже сильно впливає на наше життя, на Україну, тому що цей перехідний період з двадцять другого року по кінець двадцять четвертого, це якраз таки війна в Україні. І, власне, зміна світової системи, такої геополітичної, вона починається з України. Це окрема тема, можемо її обговорити, така про майбутнє нашої держави, велике майбутнє. А, але, тим не менше, ми зараз проходимо свою власну трансформацію. І один з найважливіших етапів цієї трансформації – це якраз ось ця зима. І е, тут е, є декілька сценаріїв, і один з сценаріїв, який я бачу, що він працює дуже активно, це таке, знаєте, закручування гаяк е, населення, дуже серйозне. Це якраз і є політична ситуація, коли а, ну, фактично ми можемо, це один, знову ж таки, сценарій, я б дуже не хотіла, щоб у нас так було, коли ми починаємо рухатися до дуже такої тоталітарної, жорсткої системи управління, де нехтуються права людей, де люди бояться вийти на вулицю. І ось ця ситуація, яку ми вже спостерігаємо, власне, вона буде ставати жорсткішою саме зимою. Тобто я думаю, що всі-всі там історії про сафарі на людей, про свавілля Т Ц К, певні ситуації з воєнними структурами, це все буде більш загострюватися а саме зимою, з другої половини грудня по лютий місяць ми, ну, будемо бачити нові ситуації. І тут, знову ж таки, є простір для трансформації для нашої держави, коли ми розуміємо, що так не можна, так не може бути.
Потрібні зміни. А, але ми бачимо, що і у людей вже немає ресурсу, що немає ресурсу для того, щоб відстоювати десь свої права. Тому в плані політичної ситуації у нас, ну, непросто. Я вам одразу кажу, непросто. І плюс а, я бачу, що і в гороскопі президента нашого є такі а, складні моменти кризові, які пов'язані з нашими партнерами, які пов'язані з тим, що зараз нас будуть фактично дотискати до якогось мирного процесу, який, ну, він такий буде дуже непростий для нас. А тому е, політична ситуація складна. Є ризики цієї зимою, е, такі навіть, я би сказала, ризики для життя, для е, верхівки нашої влади. Потрібно дуже обережно. Е, є височе, такий дуже високий політичний тиск з боку е, наших партнерів. І ми, знаєте, як між двома вогнями. Нам буде дуже складно пройти цей шлях, але я впевнена, що ми його пройдемо. Що стосується змін у владі, я бачу показники на зміни в парламенті, Верховній Раді, вже на весну. Тобто не зараз, не зимою. Весною так, можливі кардинальні зміни, це у нас березень-квітень. І якщо говорити про президентські, наприклад, вибори, це знову ж таки двадцять п'ятий рік, це вже літо-осінь. От там є такі е, серйозні показники. Зима навряд чи принесе нам ось такі зміни. Е, зимою ми будемо намагатися, знаєте, от зберегти максимально свої ресурси.
Знаєте, коли не дуже багато хороших новин в нашій країні, ми шукаємо погані новини в нашого ворога. А що очікує Росію? Можливо, якісь негативні події для Росії будуть цього грудня?
Ви знаєте, я подивилася гороскоп Росії, ну що я можу сказати? Глобально вони, ну, я розумію, що це нікому не сподобається, але вони укріплюють свої позиції влади, централізації влади, якихось реформ, які вони запускають. І єдине, що я можу сказати, що у них от грудень, період з тринадцятого по дев'ятнадцяте, там є показники, які дадуть складну ситуацію для цивільного населення. Тобто я можу передбачати, або в них, ну, будуть якісь репресивні дії по відношенню до населення, якихось там невдоволених, хто не хоче мобілізуватися і таке інше. Або це може бути серія терактів, якихось, знову ж таки, операцій наших військових, які ну, будуть тримати в стресі там людей. Але, на жаль, це не стосується політиків їхніх, це стосується саме населення, народу і їх територій. Не думаю, що їм буде спокійно в грудні. Я думаю, що ми будемо їх так бодріть періодично. От, і, ну, знову ж таки, ми бачили через карту України успішні наші воєнні операції. От, тому, ну, новини такі по Росії.
Ну, все ж таки, оці дозволи бити далекобійною зброєю по території Р Ф, вони будуть успішними, судячи з вашого прогнозу. Будемо сподіватися на це.
Однозначно. Ви знаєте, нам взагалі важливо, і це прогноз для України на найближчі п'ять років, я говорила про це ще рік назад, що нам дуже важливо переходити на якесь, знаєте, таке самостійне воєнне забезпечення, як би це складно не звучало, але це було видно ще рік назад, що ресурси будуть урізати поступово, поступово, поступово. Наші шановні партнери будуть нам говорити про те, що вибачайте, але якось розраховуйте на себе. І чим раніше ми почнемо розраховувати на себе, виробляти власну зброю, щоб не потрібно було питати дозволу у когось безкінечно, тим швидше ми станемо, ну, на свої ноги, власне. І в нас іншого вибору насправді немає. Нам дуже важливо, тому що у нас іде по другому горос-, домі гороскопу України Сатурн. А другий дім відповідає за ресурси, за гроші, за матеріальні цінності і за зброю, в тому числі, яка дає нам ресурси жити зараз у воєнному стані. Сатурн – це планета, яка обмежує ресурси, яка говорить про те, що все, що ви хочете, не буде. От тільки те, що треба, і тільки те, що ви можете зробити самі. Тому чим більше ми будемо перелаштовуватися вже, ну я думаю, що більше двох років війни нам дали вже цей досвід і це розуміння, що е, ну, ми повинні самі себе захищати. І це дуже важливо. І, звичайно, ці, ці речі робляться. Робиться у нас і зброя, і е, я бачила, були новини, правда, що анонсували, що в нас вже є якісь власні ракети далекобійні. Тому цей процес, він буде розгортатися. І, до речі, така класна ще одна точка ось цього процесу, коли ми можемо а, ну, дати достойну відсіч ворогу, несподівано. А це е, весна дві тисячі двадцять п'ятого року, це березень-квітень. Там теж ми побачимо дуже цікаві новини, я думаю, що нове наше озброєння.
Угу. Дожити б до того квітня, вже з нетерпінням чекаєш чогось такого грандіозного.
Що стосується Росії, у них ще є дуже один цікавий показник. Нептун виходить а, в сферу сьомого дому, це партнерські стосунки, а їх так звані е, друзі і е, союзники, а Нептун – це планета таєм, таємниць, якогось туману, такої, знаєте, не, неясної ситуації. Тому по Росії, от щоб я прогнозувала, і це не тільки грудень, це взагалі ситуація на першу половину двадцять п'ятого року, а у них будуть складнощі з партнерами. Тобто ситуації, коли, наприклад, їм обіцяють певну підтримку, а, там, допомогу, ми знаємо, що Рашка, вона постійно шукає собі зброї, то е, корейців, то китайців, то ще когось. І е, ось е, такі неприємні ситуації розчарувань, або коли вони не отримують те, що їм обіцяли, а вони обов'язково будуть. І ми це будемо з вами спостерігати вже в грудні і фактично вся перша половина дві тисячі двадцять п'ятого року.
А як щодо наших партнерів, до речі, наші партнери будуть нас підтримувати?
Друзі, по партнерам нашим у нас будуть досить неоднозначні ситуації, які пов'язані з тим, що зараз чорний місяць або Ліліт іде по знаку Терези, а це знак партнерських стосунків. Є е, такі, ну, серйозні астрологічні показники в гороскоп України, які говорять про те, що і у нас буде теж розчарування в партнерах, і у нас буде не все просто. Ми будемо бачити певний цинізм, який ми вже бачимо, коли е, зрозуміло, що там торгівля, якісь особисті інтереси, вони е, головні, і е, людяність, чесність не є пріоритетом, на жаль. А, тому нам, ну, я не можу сказати, що ми будемо абсолютно задоволені а, ситуацією в партнерських стосунках, але і, ну, все одно показники допомоги у нас є. А ми проходимо свої уроки, уроки, які говорять нам знову ж таки про те, що не можна зараз розраховувати на якусь абсолютну підтримку, на ситуацію залежності від е, наших партнерів, тому що змінюватися все буде дуже швидко, дуже швидко. Сьогодні ми маємо підтримку, завтра ми її не будемо мати. І е, знову повертаючись до того, про що ми вже говорили, для нас важливо розраховувати якомога більше на себе, тому що так, з партнерами будуть складнощі, і це стосується саме тиску е, і е, ось цих умов е, мирного врегулювання війни в нашій країні на умовах наших партнерів. Е, тому е, ну, ситуація для нас непроста. Однозначно, і ми це вже спостерігаємо, і на першу половину двадцять п'ятого року, ну, вона, власне, не змінюється.
А ще в новинах російських була така інформація, що вони готові до великого обміну військовополоненими. Була така цифра названа шістсот тридцять на шістсот тридцять. Чи дійсно є такі тенденції, і чи дійсно можна нам очікувати великого обміну військовополоненими?
Я думаю, що так. Е, Із того, що я бачу в гороскопі нашої держави, цей обмін може бути. І він може відбутися до Нового року. А я би от такі дати е, називала з шостого по, е, по двадцять сьоме грудня. У нас є хороші показники, будемо тримати кулаки за наших е, хлопців і дівчат, за наших військових, тому що е, ну, дійсно ці, цією можливістю можна буде скористатися. Ми розуміємо, що, звичайно, ворог у нас дуже непростий, і е, можуть бути е, ну, зриви певні, такі неприємні зміни, але все ж таки, ну, е, великі обміни повинні, повинні бути а, до Нового року. Це, е, ну, це видно в гороскопі.